Щирі вітання, настав час радувати наших іменинників та ювілярів теплими словами та гарним настроєм. Дякуємо нашим захисникам за оборону рідної країни. З Днем Незалежності тебе, Україно! Найбільше щастя у житті – це коли Господь дарує доню. Сьогодні, двадцять четвертого серпня, у найбільше державне свято – День Незалежності, радість у сім'ї Бенюків. сімнадцять років відзначає дівчина, красуня, розумничка Вікторія Дмитрівна Бенюк з села Пасічна Надвірнянського району. Дорогу, рідну донечку, сестричку щиро вітають сестра Діана, брат Денис, мама Марія, тато Дмитро, хресний Іван Іванович Сенатович, хресна Марія Василівна Годзюр. Твоє народження зробило нашу родину життєрадісною, щасливою та повноцінною. сімнадцять років тому маленький рожевий конвертик у батьків на руках змусив усіх нас посміхатися та радіти життю. Нехай на твоєму шляху до жіночого щастя тобі зустрічаються лише добрі та щирі люди. Нехай зле око ніколи не дивиться у твою сторону, а ангел-хранитель завжди літає в тебе за спиною. Нехай батьківська любов дарує тобі впевненість у завтрашньому дні, підтримку та натхнення до життя. Бажаємо тобі не пізнати в сімейному житті розчарувань і зради. Адже ми тебе виховали для того, щоб ти була щасливою і пізнала всі радощі жіночого щастя з коханою та вірною людиною. Наша іменинниця надзвичайно талановита, працьовита, добра та щира людина. У Вікторії багато хороших якостей, полюбляє тваринок, особливо котів, їздить за кордон, любить подорожувати, готувати на кухні, має мрію, яку обов'язково втілить у життя. А це відкриття власного кафетерію. Дорога доню, звертаються рідні, коли ти посміхаєшся, наша душа співає і наповнюється світлом, а коли ти смієшся, наше серце радіє і співає. З днем народження, моє сонечко, моя люба кохана донечко, хай життя твоє буде як казка, будь щаслива, доню, будь ласка. Хай зустрінуться гарні друзі, хай не буде зайвих ілюзій, будуть справжні, нехай почуття і яскравим хай буде життя.
Моє сонце, моє небо, моя доля, моя радість, моя втіха, моя доня. Зустрічають тата крильця рученята, зорі оченята, оченята зорі. І немає на землі ні біди, ні горя, і немає на землі ні біди, ні горя. Дівчинка-перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечка. Мої мрії, мої весни, моя доля, мої думи, мої болі, моя доня. Світом пересвітом від зими до літа виростають діти, діти виростають, а над ними в небесах янголи літають, а над ними в небесах янголи літають. Дівчинка-перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечка. Моє щастя, моє серце, моя доля, моя лада, моя леля, моя доня. Казку вечорову, пісню колискову пригадаю знову, знову пригадаю, і тобі, моя дитино, тихо заспіваю. І тобі, моя дитино, тихо заспіваю. Дівчинка-перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечка. Дівчинка-перлинка, золота краплинка, весняна росинка, літнє моє сонечко, доня моя донечка.